Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Подія не лише, мабуть, сьогоднішнього дня і року. Дональд Трамп таки переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Президент України Петро Порошенко сьогодні привітав Дональда Трампа і запросив його в Україну. Порошенко сподівається на продовження підтримки Сполученими Штатами у боротьбі українців проти російської агресії. Отож, це справдяться ці сподівання Петра Порошенка. Чого чекати Україні від новообраного президента США Дональда Трампа? Про це будемо говорити в ефірі з нашими гостями, політичним експертом, міжнародником Альоною Гетьманчук. Вітаю вас, пані Гетьманчук, і колишнім міністром закордонних справ України Борисом Тарасюком. Вітаю вас, пане Тарасюк. Ну, а передусім, от перша промова новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І він запевнив, що відійде від конфліктів і буде президентом всіх американців.
For America to bind the wounds of division, have to get together.
Наспів час для Америки загоїти рани розколу.
To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people.
Ми маємо згуртуватися. Всім республіканцям та демократам та незалежним по цілій країні я кажу: наспів час для нас згуртуватися як єдиний народ. Наспів час. Я обіцяю кожному громадянинові нашої країни бути президентом для всіх американців.
It's time. I pledge to every citizen of
І це так важливо для мене.
А зараз на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода скайпом має бути керівник Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе, яка перебуває в Вашингтоні, стежила за всім цим перебігом сенсаційної, можна сказати, президентської кампанії США. Мирославо, вітаю тебе. Отже, справді, така сенсація, наскільки я розумію, до виборів лише Лос-Анджелес Таймс, впливове американське видання, пророкувало перемогу Трампа. Решта і соцопитування, що Хіларі переможе Клінтон, хоч і не з невеликою перевагою.
Так, були такі прогнози, і насправді сьогодні звучать заяви про те, що взагалі всі соціологи і прогнозисти повинні подати відставку, тому що насправді вони не змогли спрогнозувати результатів. Це означає, що вони не розуміли реальної Америки, Америки ненаселеної, Америки, яка перебуває в такій певній зоні, і яка не задоволена своїм життям і хоче насправді якимось чином достукатись до Вашингтона, а Вашингтон цю Америку не чує. От ми маємо і результат таких виборів. І не прогнозований, тому що ніхто цього не розумів, тому що всі живуть в своїх якихось зонах Вашингтонського кола, скажімо так.
От ми вже наводили цитату Дональда Трампа після того, як стало відомо про його перемогу. Він запевнив, що варто загоїти рани розколу. Він буде президентом не лише республіканців, а й демократів у США. Тобто, справді, оце вже риторика міняється у Дональда Трампа, чи ще рано щось констатувати?
Я переконана, що ще рано щось констатувати, тому що ця заява – це, звичайно, що, ну, заява прийняття результатів і своєї перемоги однозначно. Але якщо ви помітили, він насправді читав цю заяву з промптера. І багато експертів кажуть, що це не був реальний Дональд Трамп, він не говорив від себе, він говорив те, що йому написали. Звичайно, що сподівання на те, що все ж таки він справді буде президентом для всіх американців, залишаються у всіх, тому що це єдиний шлях, яким, в принципі, можна рухатися вперед і якимось шляхом будувати країну. Але побачимо, я думаю, що ще зарано що-небудь говорити.
Щойно стало відомо про перемогу Дональда Трампа в Каліфорнії, в Окленді вже вийшли протестувальники, і дехто навіть став говорити про нібито американський Майдан. Протестують проти такого результату. Це смішно, такі порівняння, Майдан в Україні, в США? Чи все-таки щось може бути з цього протесту?
Ну, ви знаєте, вчора насправді навіть під час оголошення результатів, навіть біля Нью-Йорка, біля його цього Trump Tower, біля його будинку і біля офісу, де відбувалася ця вечірка Трампа, там навіть були і заворушення, і противники, і прихильники насправді дуже серйозно сварилися і були в конфлікті. Були деякі навіть в деяких районах були навіть перестрілки. Тобто біля Білого дому вчора дуже багато людей зібралося і багато противників Дональда Трампа. Але говорити про Майдан, я думаю, неможливо в Сполучених Штатах, принаймні на якомусь, ну, серйозному, як за українськими мірками, Майдані. Будуть негативні настрої, але американці, в принципі, звикли працювати системою, і тут все ж таки є певні, так би мовити, баланси і протидії, і вони будуть висловлювати іншим шляхом свої позиції. Треба також зазначити, дуже важливо, що окрім президентства, Дональд Трамп так само отримав республіканський конгрес повністю, тобто республіканці тепер мають контроль і в Палаті представників, і в Сенаті. І це дає йому можливість практично карт-бланш здійснювати все, що він пообіцяв своїм виборцям. Отже, я думаю, що нас чекають певні зміни, особливо зміни у зовнішній політиці, так само, як і питання майбутнього Конституційного суду, наскільки він буде більш консервативним, як він обіцяв, так само питання реформи охорони здоров'я, яку він обіцяв відмінити. Тобто там є дуже багато, дуже багато нюансів, за якими нам треба буде сьогодні стежити.
Мирослава, ви ретельно відстежили не лише цю виборчу ніч, а взагалі всю передвиборну кампанію США. Тема України бодай якось звучала, чи вона взагалі була на задвірках?
Ну, ви знаєте, тема України, відверто кажучи, звучала в контексті Росії, тобто в контексті небезпеки від Росії, і знову ж таки Хіларі Клінтон тут була захисником України і захисником позиції України, і Дональд Трамп говорив про те, що Путіна не розуміють, з Путіним треба працювати, і він взагалі навіть казав, що він готовий ще до інаугурації відвідати Москву. Так що є великі ризики в цьому. Також питання, ми знаємо заяви Трампа про можливе визнання анексії Криму. Біля Трампа є дуже багато проросійських представників, які, як кажуть, можуть очолити головні безпекові відомства. Так що є небезпека. Справда, так само треба визнати, що біля Трампа є і люди, які виступають за надання Україні летальної зброї, за більш жорстку політику. Тобто, насправді, не все однорідно. Питання, хто буде насправді ухвалювати рішення в команді Трампа.
Дякую, Мирослава. Дякую за коментар, за цю інформацію. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода у Києві була керівник Української служби «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе. Звертаюсь до гостей студії. Отже, Петро Порошенко таки привітав Дональда Трампа з перемогою. Пам'ятаємо, під час візиту Порошенка до США, по-моєму, пане Борисе, ви тоді теж були в Сполучених Штатах, якщо не помиляюсь.
Ні.
Ні? Ну, напередодні були. Ну, були в Сполучених Штатах от в цей період майже. І Хіларі Клінтон зустрілася з керівником України, а Дональд Трамп проігнорував. Це був уже знак, пані Альона, чи ні?
Можливо, це був якийсь знак, але насправді ми не знаємо причини, скажімо, відмови чи причини того факту, що Дональд Трамп не зустрівся з Петром Порошенко, оскільки він не коментував цю відмову чи відхилення цього запиту. Коментувала виключно українська сторона, яка заявила, що просто не збіглись, скажімо, графіки. А насправді ніхто не знає, в чому істинна причина того, що Дональд Трамп не зустрівся. Чи в нього не було бажання, чи в нього дійсно не було часу, в нього були інші плани. Але той факт, що навіть після заяв, які були зроблені Трампом щодо Криму, щодо російської агресії, український президент намагався все ж таки встановити контакт, особисто поспілкуватись з Дональдом Трампом, він є показовим, звісно ж.
Пане Борисе, ви як вважаєте, дійсно Трамп погодиться на пропозицію, висловлену сьогодні Порошенком, відвідати Україну, чи це, м'яко кажучи, не скоро буде?
Я думаю, що, судячи з коментарів, які роздавав Трамп напередодні виборів і починаючи з минулого року, навряд чи можна очікувати, що в його зовнішній політиці Україна буде серед пріоритетів.
Тому навряд чи цей візит може відбутися наступного року, але все буде залежати від того, якою буде політика нової адміністрації. Говорячи про зустріч, не зустріч Трампа і його майбутньої політики, як це відобразиться на інтересах України, я вважаю, що, по-перше, не треба драматизувати. У нас багато висловів Трампа, кандидата в президенти, але ми ще не знаємо, яким буде адміністрація Трампа. Це перше. Друге, я хочу сказати, що навряд чи вона буде гіршою, ніж адміністрація нинішня Обами, оскільки нинішня адміністрація, вона фактично втратила роль Сполучених Штатів як глобального гравця. І це негативно позначилося на всіх питаннях міжнародної політики і питаннях безпеки. Подивіться, якою була і є політика нинішньої адміністрації по відношенню до Росії агресивної. Вона ніякою була. Подивіться, Конгрес американський приймає рішення щодо виділення Україні коштів для закупівлі американської літальної зброї, а Білий дім значить, ставить бар'єр на шляху реалізації цих рішень Конгресу. Тобто не можна сказати, що ми будемо мати погану наступну республіканську адміністрацію з огляду на те, що і нинішня демократична адміністрація не була прихильною до України. Хоча на словах була. <clears throat> І якщо говорити про загалом республіканців і демократів при владі по відношенню до українських інтересів, то я повинен справедливості заради сказати, що за 25 років відновленої державної незалежності України нічого фактично позитивного не було зроблено республіканськими адміністраціями. Це дві адміністрації Бушів, старшого і молодшого. Натомість основного прогресу, якого досягла Україна в взаєминах Сполучених Штатів Америки, якраз було за часів демократа Білла Клінтона.
Демократ Білл Клінтон, ви вважаєте? Ну, до речі, от Петро Порошенко знову ж таки вже привітав таки Дональда Трампа, але одним із перших це зробив, привітав новообраного президента Сполучених Штатів лідер Росії Володимир Путін.
Мы понимаем и отдаем себе отчет в том, что это будет непростой путь с учетом той деградации, в которой, к сожалению, находятся отношения между США и Россией. Но Россия готова и хочет восстановления полноформатных отношений с Соединенными Штатами. Это пошло бы на пользу как российскому, так и американскому народам и позитивно сказалось бы на общем климате в мировых делах, учитывая особую ответственность России и США за поддержание глобальной стабильности и безопасности.
Пані Гетьманчук, от у Путіна, так, друг Герхард, друг Сільва, ще деяка кількість певних друзів західних лідерів, щоправда, колишніх. Друг Дональд у Путіна буде, чи це абсурд? Лідер провідної держави не буде маріонеткою жодним чином у Путіна.
Поки що дуже рано казати, тому що Сам Дональд Трамп, якщо уважно простежити за його заявами, за його риторикою, зокрема таким, скажімо, фліртом щодо Путіна, щодо Росії, то ми побачимо, що цей флірт базувався на тому, що начебто Путін добре відгукується про Дональда Трампа. І, відповідно, Дональд Трамп має якось відповідати на це. Тобто це позитивне ставлення Трампа до Росії, фактично рушійною силою його було самолюбство Трампа. І очевидно, що ніхто не знає, чим може закінчитись перша зустріч Дональда Трампа з Владимиром Путіном. Чи досягнуть вони домовленості, і чи, головне, ця домовленість потім буде виконана Владимиром Путіним. Так, Путін заявив, що він хоче налагодити ці стосунки якимось чином, але очевидно, що він хоче налагодити їх на власних умовах, на своїх умовах, на умовах Росії. І наскільки це сприйме нова адміністрація Трампа, в яку ми ще не знаємо, хто саме ввійде, але є дійсно дуже різні кандидати, і не всі, до речі, дуже такі драматичні для України. Тому дуже рано сказати. Я думаю, що політика США щодо Росії і взаємини з Росією, вони, очевидно, будуть нагадувати такі американські гірки. Тобто це не буде стабільна політика, це не буде так, що все налагоджено, все дуже плавно. Тільки ми не знаємо, як вони почнуть, чи знизу вверх, чи зверху вниз, тобто це і на який...
Але двополярного світу, на який претендує Путін, не буде все-таки. Чергової Ялти Потсдама.
Я думаю, що спроби це зробити будуть з боку Путіна, спроби протестувати нову адміністрацію так само будуть. Не забуваємо, що до того, як Путін розпочав свою агресію в Україні, він неодноразово тестував так само адміністрацію Обаму. Спочатку Грузію, потім Сирію. І лише потім, коли він побачив і відчув, що є певний карт-бланш, і що США готові заплющити очі де-факто на агресію в Україні і анексію Криму, він це зробив. Так само, я думаю, він буде тестувати Трампа, він подивиться на його реакцію. Сам Трамп колись обмовився, що в нього тактика буде простою. Він спочатку спробує домовитись, він спочатку буде вести і телефонні перемовини, і зустрічатись. Але якщо це не допоможе, то він буде застосовувати силу. Такою була його реакція, зокрема, коли його запитали щодо того, що літаки Росії потрапляють в простір країн-членів НАТО і як далі з цим діяти.
Пане Борисе, Пенс, віце-президент, це ж серйозна посада. Бачимо, яку роль відігравав Байден Обами.
Знову ж таки, Ньют Гінгріч, той же самий, впливова людина республіканців, він казав у вересні цього року, що Трамп, ставши президентом, може продавати летальну зброю Україні. Рудольфо Джуліані, успішний мер Нью-Йорка, до кінця підтримував Трампа. Маккейн, ну зараз не підтримав, але теж той самий Маккейн, який в Україну під час Майдану. Тобто не все так просто в оточенні Трампа щодо України ставлення.
Ну, це зрозуміло, і воно не може бути просто. Я хочу звернути увагу на конкретні речі, про які говорив Трамп, а зокрема, щодо НАТО, щодо Європейського Союзу, щодо Росії, щодо України і українського Криму. Навколо кожного з цих питань, точніше, біля кожного з цих питань можна поставити відмітку мінус. Тобто все, що він говорив, було неприємно для нас, і, звичайно, що будемо сподіватися, що реальна політика буде іншою. І я думаю, що так і станеться. Врешті-решт, ви назвали імена тих провідних республіканців, які свідчили про те, що політика Трампа президента буде іншою. Мені також довелось...
Не проросійською.
А?
Не проросійською політикою.
Ну, я цього не сказав.
Так, ваше право.
Що стосується, скажімо, політики, якою вона може бути, то місяць назад я був в Нью-Йорку на конференції, присвяченій Україні. І на цій конференції ми були в одній дискусії з Мадлен Олбрайт, яка представляла провідного демократа на цій дискусії, і колишнього міністра внутрішньої безпеки, республіканця. Обидва виголосили приблизно однакові речі і сказали про те, що і Клінтон, Хіларі Клінтон в разі обрання, і Трамп будуть проводити іншу зовсім політику від тої, яка декларується ним по відношенню до України.
Під час передвиборчої кампанії.
І так, і вони підтверджували, що Трамп буде звертати увагу на Україну і, звичайно, що відкриє зелене світло для поставок летальної зброї Україні.
А ви як вважаєте, пані Альоно, взагалі, от Трамп з його такою, яку ви теж визнаєте, непередбачуваністю, можливо, імпульсивністю, то це може гідний опонент, знову ж таки, Путіну?
Вони, власне, цим і схожі з Путіним, тому що вони обидва непередбачувані і імпульсивні. І тепер Україна, вона як в такому сендвічі опинилась між одним непередбачуваним сусідом і іншим непередбачуваним, скажімо, заокеанським партнером чи союзником, як у нас США кваліфікують.
Перепрошую, я вас трошки переб'ю. От чимало от під час війни, пане Борисе, ви підтвердите, чимало експертів не лише в Україні, а й у США казали, ну що таке, нема Рейганів, нема Тетчер.
Так.
Мовляв, слабкуваті західні лідери у протистоянні з Путіним. Можливо, з'явився сильний західний лідер тепер?
Так, і я вам більше скажу, що деякі представники української громади в США і так само центральноєвропейських громад, латвійської, польської, вони голосували за Трампа все одно, навіть після заяв по Криму, навіть після тих заяв, які були, тому що вони теж сподіваються Що він має доказати, він стільки казав, що Обама такий слабкий лідер, і найбільше він критикував Обаму саме за його слабкість у діалозі з іноземними партнерами. І він має доказати, що він є сильним лідером і має продемонструвати, в чому, власне, його відмінність від Обами.
Це можливо?
Це важко наразі прогнозувати, але це дуже багато залежить від того, яким чином відбудеться діалог між Дональдом Трампом і Путіним. Дуже також важливо, чи пан Трамп буде, власне, дослухатись до тих радників, до тих людей в новій адміністрації, і чи буде на них зважати.
10 секунд, на жаль. І має на них зважати.
Але те, що він вже читав свою промову, це вже позитивний знак, а не говорив від себе.
На жаль, так, наша розмова має бути завершена. Я дякую гостям студії Альоні Гетьманчук і Борисові Тарасюку. Також по скайпу в ній взяла участь Мирослава Гонгадзе. Ну а провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.